Добрий день, мене звуть Конопля Ліна Андріївна, я директор кріобанку, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж таке стовбуровий пул і де знаходяться стовбурові клітини в нашому організмі. Що ж таке стовбуровий пул? Стовбуровий пул – це певний запас стовбурових клітин, який є у кожної людини. У новонародженої дитини на 10 тисяч звичайних клітин є одна стовбурова клітина. Якщо ми кажемо про більш старший вік, про наших матусь, дідусів, то там вже зустрічається одна стовбурова клітина на 500 тисяч клітин. З віком кількість стовбурових клітин менше, вони проживають з нами усе наше життя, усі стреси, усі шкідливі фактори, вони також на них впливають. Тому найкраще зберігати стовбурові клітини на етапі пологів, бо поки дитинка знаходиться у животику матері, у неї всі комфортні умови для життя. Її годують, за нею доглядають, з нею розмовляють і ніяких стресів вона не має. Тому і стовбурові клітини, вони є максимально здоровими і максимально готовими допомагати у майбутньому. А якщо ж ми кажемо про те, де ж знаходяться стовбурові клітини у нашому дорослому організмі, то це, звісно, кістковий мозок, завдяки чому ми можемо проводити трансплантацію кісткового мозку при онкологічних захворюваннях крові. Якщо ж ми кажемо про зуби, про волосся, про жирову тканину, це перспективні тканини, з яких можна виділяти стовбурові клітини, але дослідження ще не має доказової бази щодо застосування цих клітин у рамках лікувальних цілей. І, звісно, стовбурові клітини є у фетоплацентарному комплексі, тобто у комплексі плоду, це і у пуповинній крові, і у плаценті. Це те, на чому ми робимо акцент у роботі нашого кріобанку і рекомендуємо зберігати саме ці стовбурові клітини для біологічного страхування всієї родини. Будемо раді вашим лайкам, коментарям, ставте питання, і ми обов'язково вам відповімо.